Також на 2013 рік заплановано роботу наглядової ради спрямувати на масштабну підтримку розвитку університету як вищого навчального закладу європейського рівня, розробити проект студентського містечка по вулиці Володимирській у Луцьку, втіливши в життя концепцію розвитку Східноєвропейського національного університету. Ми більше години спілкувалися на тему розбудови студентського містечка. Виникла останнім часом пропозиція теоретична від колег-професорів ваших з Німеччини про те, що вони можуть проговорити про залучення коштів компанії «Шел» розбудову лабораторій і корпусів на території нового студентського містечка. Мною було озвучено те, що ми можемо ще почекати, можемо починати проєктування, і тепер керівництво університету разом з фахівцями повинні надати технічні дані, скільки студентів має там проживати, які потрібні наукові корпуси, які кількості, куди що спортивні, культурні майданчики, лабораторії, бібліотеки і аудиторії для занять. Після цього ми починаємо біля місяця, да, Ігор Олександрович, ми чекаємо рішення від компанії «Шел», якщо таке буде, якщо вона буде готова фінансувати. Якщо ні, то фонд «Новий Луцьк» разом з університетом на протязі місяця повинні підібрати ті всі дані для технічного завдання, для проєктування.